8 червня цього року в мене була складна операція на серці по закриттю параклапанних фістул мітрального клапана. Я Харламов Олександр Миколайович, лікар, кардіолог, реаніматолог на пенсії, але продовжую працювати лікарем. З дитинства хворів ревматизмом серця і в 17-му році вперше був прооперований в Добробуті. Мені поставили біопротез мітрального і зробили пластику трикуспідального клапану. Майже 5 років ситуація знову погіршилась на фоні ковідної пневмонії і ковідного ендокардиту. В січні місяці 16 числа я був прооперований і мені знов поміняли клапан мітральний, а заодно й поставили біопротез аортального клапану. Після чого дуже важкий був такий період реабілітації, і вже навесні мені було поставлено формування фістул мітрального клапана, зразу одна, потім ще три. Мені заказали оклюдери для закриття цих фістул. 8 червня мене прооперували, а 15-го я вже був вдома. Я не міг на другий поверх піднятися, я зупинявся на площадці посередині, відпочивав хвилини дві, от, і більш ніж кілограм півтора з собою не міг підняти. Ходити я не міг, далеко теж зупинявся, тому дуже важко було, дуже було важко. Я розумів, як лікар, що там є катастрофа. Звертався і до свого сімейного лікаря, і до лікаря-кардіолога, який мене вів, продляв мені лікарняний. От. І не один раз робив ехо, і вони не знаходили нічого такого, за що можна було зачепитися. Тому я пішов зі своїм пацієнтом для його консультації і своєї консультації за один раз в інститут серця. Пацієнту треба було робити коронарографію. От, і ми звернулися до лікаря, і лікар йому назначив дату проведення коронарографії, а потім я свої документи достав, показав, і мене направили до Хохлова. Я пішов до Хохлова, той подивився, назначив мені 3D через стравохідну ехо.
І після цього вже діагноз був вже більш-менш явний. І я не нервував, це моя була друга чи третя вже операція, третя операція на серці. Я все розумів, нервувати, всі нервують, і, мабуть, і я нервував, але ж я розумів, що щось треба робити, і звертався, і неоднократно звертався, і до різних кардіологів, і в різних лікарнях робили УЗІ обстеження серця. Але ж я розумів, що щось вони пропускають, і поки я не звернувся в інститут серця, і мені не зробили УЗІ черезстравохідно, не дуже було зрозуміло, що воно там відбувається. Операція, може, вона і не дуже по часу була й велика, але в моєму случаї вона була велика, тому що було 5 дірок. Майже відірвався наполовину і більше в мене клапан. І вони закрили 5 дірок оклюдерами 4. От. І це, мабуть, дуже складно було робити, тому що один складно ставити оклюдер, а 4 оклюдера – це майже вищий пілотаж, я так думаю. Дуже змінилося в кращу сторону моє самопочуття. У мене зменшилась одишка, у мене перестало якісь негативні такі відчуття в області серця з'являтися. Я не форсую нарощування фізичної активності по рекомендації лікарів, тому що в мене проблеми з щитовидною залозою. От. Але ж я живу один зараз, я прибираю в квартирі, ну, там пилісос робот у мене прибирає теж, але я там щось шваброю, щось десь, якусь пил, щось прибираю. Готую сам, навчився готувати і борщі варити, і консервувати, і огірки оце закривав. Я бачу, що я вертаюся, майже вертаюся до тої фізичної активності, яка в мене була до захворювання, до жовтня. Ще треба більш-менш реабілітуватись. Я ще хочу попрацювати, тому що на пенсію воно не дуже комфортно мені. Я думаю, що восени піду на роботу.